Добрий день! Сьогодні будемо проводити розпаковку інвертора від компанії JsdSolar на 48 вольт. Ось в такій коробці він прийшов, але я його вже розпаковував на пошті, тому що коробка була пом'ята. Давайте подивимося, що знаходиться всередині. Ось така пом'ята коробка прийшла. Wi-Fi модуль. Клема для підключення до акумулятора, кабель для паралельного з'єднання, кабель для комунікації з БМС, інструкція. Інструкція на англійській мові. Дістаємо інвертор з коробки. Розмір інвертора 45 см на 30 см і на 13,5 см. На нижній панелі бачимо кнопку включення-виключення, вхід для кабелів для сонячних панелей, вхід для батарей, комунікаційні порти, порти для з'єднання паралельного декількох інверторів, вхід в інвертор 220 і вихід в інвертор 220 і автомат захисту від перенавантаження. Збоку у нас знаходиться решітка з фільтром. Параметри інвертора 5,5 кВт, 48 вольт, 135 А, максимальне навантаження, зарядка 80 А. Ось у нас роз'єми вхідні, вихідні, кулер, сонячний і батарея доволі масивна. Клеми підключення. Бачимо кабель 2 по 2,5 або 1 на 10 АВГ. Ось що написано.
Так, перевіримо, чи у нас все зажато хорошо. Все піджато, все добре тримається. Ну що, чекаємо на акумулятор і будемо встановлювати його для використання.